Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Sergii Legostaev. Зараз ми їдемо в Згурівський район Київської області. Сьогодні вранці я прокинувся, подивився на термометр і був нуль градусів, а сьогодні п'ятнадцяте квітня. Господарство, куди ми їдемо, займається посівом зараз соняшника. Зараз ми поїдемо в це господарство, поспілкуємось із її керівником. Він розповість цікаві моменти, особливості своєї технології вирощування.
У нас загальна площа гектарів сімсот. По двом господарствам, на два сімейні господарства, сімсот гектарів ми справляємося цими, скажімо так.
Скільки людей працює в господарстві?
Ем, в період сезону у нас працює вісім чоловік, коли повна загрузка у нас там. Е, о, сезон, це я маю в виду посівний сезон.
Угу.
Коли у нас іде збір урожая, ем, осінні роботи, там сушка починає працювати, різноробочі, погрузка, то десь до, до п'ятнадцяти чоловік. У мене ж батько, е, в нас горіховий сад він заклав дуже великий.
Да. Ага.
Можемо тоді проїхати там порядка двох тисяч дерев.
Ага.
Е, а це він на базі сказав, щоб тіньок був, то посадив. Він, а, а сказав, щоб наші ще робочі були всі вітамінізовані, то він ще посадив е, смородину, е, там фруктові дерева трохи є, то, скажімо так, порядки поки що наводимо.
Ага. <laughs> Ага. А ви недавно взяли якби цю базу?
Ні, ми базу давно взяли, але потихеньку, потихеньку починаємо.
Чи не все сразу, да?
Не все сразу, да. Ставку зараз зробили на обновлення техніки, а техніка дуже дорога.
Угу.
То... О, це, до речі, ротаційні борони.
Як вам, до речі, от ротаційні борони?
Е, вибирав я дуже багато виробників у нас в Україні, наших місцевих.
Угу.
Е, зупинився я на Аверс Агро, це дніпропетровські хлопці, до речі. Е, хотів я брати Технополь. Технополь по ціні були дорожчі, конструктивно важчі і, ну, скажімо там, свої нюанси технічні. Зупинився на хлопцях Аверс Агро, взяв дві в них, але вони зараз тут не докомплектовані. У мене ще стоять доп-комплектація ззаді, е, як вони називаються, правильно сказати, дві пари гребнів, які повністю вирівнюють потім грудочки, як, як от на сівалці у мене стоять ці штригеля, да, точно, штригеля.
А, такі штригеля ніби.
Дві пари штригелів у мене йде, і вони взагалі ідеально е, працюють. Швидкість у них, у нас робоча була десять-дванадцять кілометрів. Якщо ми ходили по пшениці в минулому році, то у нас була швидкість десь десять кілометрів, правда, без штригелів, тому що вони виривали, а просто цими йожиками.
Угу.
Було класно. Але знову таки особливість ґрунтів. Я брав дві комплектації зі змінними зубами.
Ага.
От тут, у мене на цій і на цій.
Ага.
Коли вологий ґрунт, у мене вийшла ситуація, так як от з нашими катками Грегорі Бессон. Почали набивати от сюди, вони ставали набагато тяжчі, і були моменти, треба було вибивати.
Ага.
Коли ми вже пішли в міжрядку, це питання знялося, бо вже було сухіше. То для наших ґрунтів, у хлопців там є друга комплектація сплошні, без заміни зубів, то, мабуть, би я собі третю буду брати от саме з сплошними.
Ага. Тобто проблема в тому, що вони е, забиваються.
На наших ґрунтах саме забиваються. Якщо брати навіть от ту сторону Баришовка, там де піщані ґрунти, прекрасно працюють. У нас є нюанси.
Угу.
Є нюанси. Ну і конструктивна особливість, дуже класно, класно транспортна. Да? Оператор собі підняв навіскою, склав, вони згорнулися і поїхав собі на переїзди, дві хвилинки, да, воно займає.
Ага. А, вони складніші.
Плюс докомплектував я, це ж коли в мене ще М Т З були, то там проблеми були виставити правильну висоту, то я докомплектував опорними колесами. В Zetor, в принципі, ця проблема знялася, там є фіксація навіски, де й поїхав собі.
Ага.
Але на той час виходили з того, що було.
Угу.
З того, що було. От. Так, що в нас такої нашої ще цікавого, що є.
<clears throat> Яку функцію роблять отакі ротаційні борони в землі?
Е, ну, по-перше, по-перше, е...
Зараз просто це стає більш популярнішим, да, і всі цікавляться. От я дивлюся, невеликі фермера навіть намагаються собі купити ротаційну борону, самі роблять навіть дехто.
да, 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 саме було, я бачив теж.
Да.
А, значить, перше і основне – це е, забезпечення рослину азотом. Е, друге – це знищення, в принципі, на стадії, на першій стадії ниточки, знищення бур'янів. Е, що, що теж дуже актуально, тому що, ну, ти від хімії відходиш. От у мене є, наприклад, знайомий, який по зернових працював сім чи вісім разів ротаційною бороною і не застосовував гербіцидів.
Угу. Угу.
Просто встигав, дивився, і все було класно. О, у мене, в принципі, були, вона застосована була по технічним культурам. Минулий рік у нас були було ос, опади дуже часто. І такі вони проливні були, була корка, велика корка. І от в мене рослинка тільки вилізла корка. Ми проходили два чи три рази ротаційною бороною, зривали цю корку, давали старт рослині, азотом забезпечували, вона почала, починала стартувати. Ну і частину бур'янів ми, ми знищували. То, от, скажімо так, от ми теж вирішили, що в нашому господарстві має їх бути. А взяли дві, чому тож, в принципі, одною можна встигати. Але от такі погодні умови, які склалися, що ти стоїш три дні, а потім за день треба зробити роботу за трьох, то от добрали ще одну для оперативності роботи.
Угу. З якою швидкістю десь рухаєтесь?
А от в міжрядки ми працювали до десяти кілометрів. До десяти кілометрів.
Ага.
Прекрасно.
Швидше не, не рухались. Тому що я бачив <clears throat> рекламні ролики, де показують на міждорядки, там він чуть ли не кілометрів двадцять летить.
Е, е, я пробував більшу швидкість, у мене так виходило, що ґрунт, е, ну, специфіка ґрунту і рослини виривало.
Угу.
Е, да, зрозуміло, що там є процент, який там пошкодження всього. Для того, щоб його мінімізувати, мене влаштовувала ця швидкість, я більше не давав.
Угу.
І продуктивно було, і рослини менше травмувало. По пшениці ми пробували п'ятнадцять, чесно. Е, місцями теж були пошкодження, але я на пшеницю дванадцять.
Угу.
Міжрядки десять. То мене це влаштовувало. КРН теж працювали. Е, КРН, в цій КРНці у нас як це, е, підібрана під колір трактора. Знову таки, Zetor у нас працював минулий рік повністю в міжрядці. Ем, починали ми з підживлення і закінчили потім ми окучувачі, поставили на них, він ще й в окучуванні працював. От у мене з цією КРН червона зірка, п'ять і шість. Значить, в окучуванні він брав два з половиною літри, там навантаження більше, в підживленні він брав два літри на гектар.
А чим підживлюєте?
Карбамідом. Карбамідом ми підживлювали. Ем, тож, ну, там секції для підживлення, путіпроводи і пішли працювати. Він зараз на зиму законсервований.
Все, шланги познімали, щоб не потріскались, да?
Да.
Бо розморожуються.
І вирішили придбати сто тридцять п'ятку, так як збільшилися площі в плані, ну, нарізаних ділянок, паїв, там по три, чотири, п'ять, сім гектарів, а їх обробляти оранку, наприклад, уже шестикорпусним плугом незручно.
Угу.
То, в принципі, сто тридцять п'ятка класно справляється з чотирьохкорпусним плугом. Порівнюючи навіть з тракторами, у нас в господарстві є там інших брендів трактора, е, теж чотирьохциліндрові, все, все, ну, такий маленький нюанс, казалось би, да? От е, заміна масла. Заміна масла у мене в зеторах виходить там десять з половиною літрів, а в такого ж плана трактора, трактора такою ж потужністю вже вісімнадцять.
Угу.
Тобто
<clears throat> За рахунок того, що движок більшого об'єму чи як?
движок такий самий, там вони всі об'ємом там чотири з копійками літрів.
Угу. Ага.
Ну, не знаю, конструктивні, можливо, особливості, але е, купувати вісімнадцять літрів масла навіть там, ну, середньої цінового діапазону і одна заміна там десять літрів, то двадцять літрів я купую, у мене два Т О.
Угу.
Е, в принципі, можливо, на старті казалося, що він там дороговатий, але по факту виходить економія дуже, ну, така, вона відчувається відразу. От зараз
Як порівняно з John Deere?
Конечно, небо і земля.
Да? <laughs> Швидше не пробували сіяти?
Це ж для себе.
Да. <laughs> Що стосується Zetor, е, які все-таки проблеми були?
Так. Тут нова паливна апаратура стоїть, він повністю заводиться, працює до останнього. Просто в мене під нього вже, скажімо, агрегатів як таких нема, все, що було передплужники. Потім ми докомплектували ці відвали, ми сплошні зробили, бо вони... Да, це ми самі ще робили давно-давно. Подрібнювач. Дуже класна штука. По соняшнику, по кукурузі мені не дуже сподобалося.
Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов ролик. Кому сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, для того, щоб не пропустити ще більш цікавіших моментів.